Всіх цікавить, як будуть розгортатися події нинішньої війни. І всі вимальовують собі якусь перспективу, виходячи з реалій. Ще людина не може мислити, вона бере те, що було в минулому, і те, що діється в нинішньому, і проєктує на майбутнє. Таким чином вона намагається вибудувати прогнози. Але це все така, якби до певної міри, ілюзія. Згадайте, що на початку війни всі світові аналітики, військові, вони абсолютно не давали Україні жодного шансу. І вже те, що відбулося, оце було чорним лебедем. Це термін, котрий увів Насім Талеб. Ніхто не очікував, що Україна взагалі дасть якийсь опір, а те, що вона, по суті, на рівних зможе змагатися. І в росіян була тоді професійна армія, професійне військо. Це були всі контрактники, і це там загинуло на початку війни їхня еліта їхнього війська. У нас ще не було ні зброї, от нічого нам ще тоді не дали. І, звісно, <laughs> це був свого роду навіть шок для світу, бо їм довелося впрягатися. Всі вже змирилися на той час, що от Росія пішла в наступ, розпочала війну, і зараз вона там захопить Україну. Ну і так і буде. Ще б наклали б якісь санкції додаткові, і все б на тому завершилося. І ось їм чорний лебідь. Світ розвивається, і якісь дії в ньому відбуваються не лише за логікою. У світі багато хаотичного, непередбачуваного, те, що не можна закласти, тобто виходячи з певної якоїсь інформації. Інша справа, що все можна закладати, завжди мати якусь варіативність. Я веду до того, що ми не можемо покладатися на чорних лебедів. Ми мусимо так, укріплювати себе, вибудовувати захист, думати, як від того захисту переходити від оборони до якихось наступальних дій, щоб витіснити ворога з своєї території.